Привіт, привіт, мої хороші дівчатка. Ви не повірите. Я і сама досі не вірю, що я в Празі. Мрії здійснюються. Не буду вам розказувати, як я доїхала, але повірте, так як я доїхала, це якесь чудо. Тому, знаєте, це 8.08 я сьогодні прочувствувала дуже добре. Сіла оце тут і сижу, тут багато людей так сидить в якомусь Чадов чи Chodov, коротше, торговий центр, де я хочу поміняти гроші і купити каву нарешті. То я, як я зранку, звісно, все з собою взяла, поїла, попила в дорозі, але треба ще щось поїсти.